Айно, файна робота ґазди! Бачу, ви до нас на високогір'я завітали. Це є наша хата, наша ґражда, але на новий лад. Зразу видно, побудована вона на крутому схилі, як то у нас водиться. Знизу кам'яний мур, щоб дощ і вода з гори не брали, а вже згори смерекова деревина, як і має бути. Файно, що залишили дерев'яні балкони по всьому фасаду, то наша традиція, щоб було де свіжим повітрям дихати і на смереки дивитися. Зелені навколо, море, усе можна побачити. А оце, друзі, особливе місце у нашім ґранджі. Це не просто кімната, це наш святий куток, наша домашня капличка. Зроблена вона, як і годиться, з любов'ю і з пошаною до традицій і у нашому гуцульському народному стилі. У центрі ми бачимо великий образ, ікону, на якій зображено Різдво Ісуса Христа. Перед нею стоїть дерев'яна скриня, це дарохранительниця, у якій зберігається Ісус у вигляді хліба. Це серце каплички. Вівтар зроблений з різьбленого дерева та покритий тканою скатертиною. Погляньте на люстру. Це фантастична ручної роботи річ. Вона нагадує колесо, пофарбоване у традиційні для Карпат червоний та синій кольори. На ній, як охоронці, розміщені різьблені ангелочки. Вона тримає свічки, це символ вічного світла. Праворуч і ліворуч від вівтаря бачимо картини ікони. Вони виконані у наївному, народному стилі, який характерний для Гуцульщини. Сюжети: Різдво, Свята родина, архангели. Над ними бачимо розміщені кахельні плитку з косівським розписом.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Заходить усередину, тут наша світлиця, місце, де сходиться родина. Зразу, що кидається у око, то є дерево, всюди стіни і стеля. То є тепло, то є дух смереки. Дивіться, який довгий стіл. То не просто стіл, то є наш центр. Тут і гостей приймаємо, і велику родину збираємо, і до роботи сідаємо.
Відчуйте цю міць! Це гірська ріка Прут, це серце Карпат. У Яремча Прут не просто тече, він пробивається крізь скелі, тому і водоспад називається Пробій. Подивиться на цю енергію, бурхливі білі пеністі потоки б'ються об чорні відфальшовані часом камені. Вода зараз мутна, вона охристого кольорову, і це означає, що у горах їдуть дощі, а Прут показує свій справжній і дикий карпатський характер. Це живий звук Карпат.
Слава Ісусу Христу, любі гості! Я є Гедзьо Бурбель, газда цього підгірного краю. Забудьте про буденність. Запрошую вас до Гедзьо парку у Яремчі, і це справжній карпатський портал у Середзем'я. Тут також є і моя файна хатинка, тут мої друзі-гобіти, ельфи. Якщо ви мріяли про гобітську хатинку у норці, ельфійські печери у лісі та пригоди, то вам сюди, нап'єтеся елю, трав'яного чаю, наїстеся карпатських грибочків, наробите файних світлин.
Зупиниться і вдихніть історію, це Яремчанський монастир пророка Іллі. Погляньте, церква повністю дерев'яна, збудована без жодного цвяха, за стародавніми традиціями. Її високі темно-коричневі зруби та багатоярусні куполи криті гонтом, ніби ростуть прямо з карпатської землі. Монастир стоїть гордо, оточений зеленню та охайним квітником, і це справді місце молитви, яка втілена у серці. Тут віра і природа створюють досконалу гармонію. А зараз ми з вами знаходимося у місті Ворохта в музеї Гуцульщини. Ви тримаєте у руках старовинний гуцульський предмет, який називається свердел або коловорот. Коловоротний свердел. Дивиться, яка міцна, чесна газда. Збудована вона з темного засмаглого смерекового брусу. То є наша архітектура, довга галерея, як ми кажемо, причіп, різьблені бильця і стовпи. А там на терасі, бачу, сушаться ліжники, а на поручнях різьблені голови. То є обереги, щоб злий дух не зайшов. Ця хата дихає історією, бо тут... Тут тепер музей сироваріння, але справжнє диво всередині. Заходьте, всюди тепло, затишок, стіни завішані рушниками, вишиванками та килимами з нашими візерунками. А головне, друзі, глиняний посуд. Ось миски, глечики, усе зроблено руками. І з усього цього ми їмо наші сири, будз, урду і, звісно, нашу найфайнішу бриндзю. Але хто знає про сири найкраще? Хто знає, як доглядати за тим музеєм? Хто знає, що конопля не для дурки? Айно, то є наша сторожівка цієї газди. Вона тут головна. Бабця, вам слово, заспівайте та заграйте нашим гостям.
Постелити, накрити, одіти, усе ми мали зробити своїми руками. Кудяля, кужівка, це має веретен, ще з овечки. Овечку треба ще було цілу зиму годувати, аби не оця шерсть виросла, весною зняти, тобто постригти, кипяточком цю шерсть ошпарити, на протій воді помити, посушити, розчесати. І вже тоді пряли. Пряли осінню, льон і коноплю, не для дурі коноплю. Ту ниточку тягнула, і з коноплі тканина була на кожний день. Що ви до мене приходили, біла і ковечка, ой, овечки, вевелечки, писані ботяю, то вас буде випасати, як я сію женю, то вас буде випасати, ні брат, ні сестриця, та лише буде випасати чужа чужениця. Працювалося кожне покоління своє мова, краса і своє дозвілля.
Але файно.
А я дрембою купувала та й ходила боса, щоби дремба вигравала і коло мого носа. Це залізо.
А зараз я вам розповім про традиційні гуцульські страви. А ось і справжній карпатський антидепресант. Це не просто суп, це гуцульський бограч на чотири види м'яса. Він наваристий, густий, як саме гірське повітря. Тут є все: і свинина, і яловичина, і баран, і трохи копченого. М'ясо тане в роті, такий насичений, як осінь у Карпатах. І, звісно, без чого бограч не бограч. Без вогника. Цей червоний перчик – це його душа. Він має зігріти вас до самої маківки. Друзі, а зараз ви бачите перед собою королівську страву Карпат – це банош. Це кукурудзяна каша, зварена на молоці або вершках, яка вимагає особливого вміння. Банош має бути ніжним, повітряним, як хмарка. Перед вами величезний хрусткий дерун паляниця, золотистий, як сонце. Він сам по собі мистецтво. Але що робить його магічним? Це густий, ароматний грибний соус. Повірте, тут не просто гриби, а білі, справжній скарб карпатських лесів. Вони дають такий вершковий та насичений смак. Це треба їсти і набиратися сил для нових гірських походів. А ось і цариця гірської води. Це не просто риба, це карпатська форель. Її тільки-но виловили зі ставка і одразу запекли на відкритих дровах. Тому вона має цей неймовірний димний аромат і хрустку скоринку. Така форель – то є символ життя у Карпатах. Смачного! Забудьте про земні справи. Ми підіймаємося над світом, це Буковель восени. Сідайте зручніше, і підйомник плавно несе нас до неба. Справа та зліво нас оточує стіна лісу зі смерек. Вони стоять зеленими велетнями. Висота, свіже п'яне карпатське повітря, від якого перехоплює подих. Це є той самий момент, коли відчуваєш – Карпати – це любов. А зараз прямо під нами знаходиться штучне озеро молодості та прилеглі до нього зони відпочинку. Вдалечінь видно житлові та готельні комплекси, зведені у сучасному стилі. Друзі, ми знаходимося на Манявському водоспаді. Він ховається в глибокій кам'яній ущелині, де вода річки Манявки падає з висоти близько двадцяти метрів. Це один із найвищих, наймогутніших водоспадів Карпат. Подивіться, як білий потік води розбивається об скелі. Послухайте його міць. Це місце, де можна відчути себе крихітним перед величчю природи.
Залишить асфальт позаду, бо це не просто поїздка, це джип-сафарі у самому серці гір, що оточують Яремче. Два джипи, два звірі на чотирьох колесах, керовані молодими газдами, яким лише по двадцять два роки, розрізають гірські хребти Яремча. Подивіться на цю міць. Наша команда підкорює бездоріжжя, форсує річки і вилітаємо на вершини, де хмари нижче за нас. А зараз таємниця. Наші водії привезли нас до таємничого озера Дівич озеро, або, як його ще називають, Дівоче око. Подивіться на його зелено-блакитну воду, оповиту лісом, нібито з іншої казки. А тепер ніяких пробок, ніякої метушні, дише адреналін, запах мокрої землі і панорами, від яких падає щелепа. Ми підкорюємо Русанівку. Це понад тисяча метрів над рівнем моря.
Дивуйтесь, люди добрі, що я заспівала.
І ще один виліт на вершину, і там, де хмари нижче нас, наші хлопці-водії розкручували нас на гірських гойдалках. Осінні Карпати, два джипи, чудова команда, адреналін, мальовничі краєвиди і повна свобода, що захоплює подих.
Жабу заспіває все кумці та кумці. Спав би ти коло мене і пес у сумці. Спав би ти коло мене, спав пес у квартирі. Заробив би хліба у охрані.